Дивно невибагливий і зимостійкий клематис маньчжурський може вирощуватися без укриття на зиму в північних районах України, на Карпатах і в Поліссі. Влітку в пору цвітіння ця чудова рослина буває всипана дрібними білими квітками і виглядає дуже привабливо. Клематис маньчжурський прибулець далекого сходу. У природі клематис маньчжурський зустрічається по лісових галявинах і узліссях листяних лісів українського далекого сходу і прилеглих до нього північно-східних районів Китаю. Опис і характеристика далекосхідного виду. Клематис маньчжурський являє собою в'юнкий трав'янистий багаторічник, що досягає висоти від одного цілого п'яти десятих до трьох метрів. Його пагони щороку навесні заново відростають від кореня, а восени повністю відмирають. Зимує тільки підземна частина рослини, що дозволяє йому витримувати значні морози. В місцях його природного зростання досягають сорок градусів. Не страшна цьому клематису і літня спека за умови достатнього зволоження ґрунту. Листя у маньчжурського клематиса в нижній частині стебел перістосложне, на верхівках пагонів трійчасті. Квітки у нього дрібні, діаметром два-три сантиметри, білі з блідо-жовтими пильовиками, дуже ароматні, складаються з чотири-сім пелюсток. Зібрані у великі волотисте суцвіття по сто п'ятдесят-п'ятсот квіток в кожному. Квітучий кущ здалеку виглядає як біла хмара. Цвітіння починається в червні, липні і закінчується в серпні, вересні. Офіційно зареєстрованих сортів у цього клематиса немає, в садах вирощується його природна форма, пропонований агрофірмою Гавриш. Клематис маньчжурський тайговий сніг за своїми характеристиками нічим не відрізняється від параметрів вихідного дикорослого виду. Це гарна назва, просто маркетинговий хід для залучення уваги покупців. Клематис маньчжурський можна посадити в саду біля паркану, біля альтанки або стіни садового будиночка. Без опори він буде стелитися по землі, переплітаючись зі зростаючими поблизу чагарниками. Це невибаглива морозостійка рослина не уражається хворобами і шкідниками, не вимагає особливого догляду і не має яких-небудь істотних недоліків. Особливості вирощування. Клематис маньчжурський добре росте при повному сонячному освітленні. Терпить він і легку півтінь. Ґрунт підходить будь-яка, крім перезволоженої або занадто кислої. Найкращого розвитку рослини досягають на пухкої проникної ґрунті нейтральної або слаболужної реакції. У північних і центральних районах цей клематис садять в квітні, травні, на півдні можна садити і в вересні. На місці посадки роблять широку лунку діаметром сорок-п'ятдесят сантиметрів і глибиною вісім-дванадцять сантиметрів, в центрі якої копають невелику ямку за розміром кореневої системи і в неї висаджують саджанець. Коли пагони відростуть, посадкову лунку повністю засипають ґрунтом. Таким чином, точка росту виявляється під землею, що забезпечує високу зимостійкість посадженої рослини. У посуху маньчжурський клематис потребує щотижневого поливу по один-два відра води на кущ. Ґрунт навколо молодих рослин треба підтримувати в чистому від бур'янів стані.
Дорослі екземпляри цілком конкурентоспроможні і без прополки не загинуть, але їх пагони будуть переплутуватися з бур'яном, що виглядає не кращим чином. Клематис маньчжурський формально відноситься до третьої групи обрізки, його трав'янисті пагони повністю відмирають на зиму, тому восени після пожовтіння листя його стебла зрізають на рівні ґрунту. Якщо цей клематис росте не на самому парадному місці саду, можна не обрізати його зовсім. Укриття на зиму йому не потрібно навіть в північних районах. Клематис маньчжурський на відео, відгуки квітникарів. Ми виростили клематис маньчжурський з насіння років п'ятнадцять тому. Це видовий клематис, дуже невибаглива і в той же час ефектна рослина, наземна частина у нього до зими повністю відмирає. Зимують тільки коріння, тому ні обрізати його, ні вкладати на землю і вкривати, як сортові клематиси, не потрібно. Віра сувора. Санкт-Петербург. Ірецом Мендрюцентент ароматні белішар, нікакої возні з обрезкою і укриттям на зиму точно, красивий і повністю надійний. Клематис маньчжурський, у нас він теж давно, практично, самодостатня витка рослина, крім опори і осінньої обрізки, більше нічого не вимагає. Дмитро, Мінськ, Хорюм сад Рютреац клематіс клематіс один шість три. У мого трав'янистого маньчжурського клематиса стебла не темніють, стебла все літо зелені, як трава, і жовтіють, і всихають восени, як трава. Світлана нуль шість нуль чотири, Київська область. Форюмгою Серютреац три один дев'ять один, Паве п'ятдесят три. Витривалий і невибагливий клематис маньчжурський цілком заслуговує місця на садовій ділянці не тільки в зонах особливо суворого клімату, його витончені дрібні квітки будуть гарним доповненням і фоном для сортових крупноквіткових клематисів в садах середньої смуги і більш південних районів.